Який тример обрати для тіла? Який тример обрати для гладкого гоління обличчя, для безпечного гоління, без подразнень? Ось такий варіант. Це новинка V G R V триста тридцять дев'ять. До речі, для підлітків такий тример теж дуже добре підійде. І саме головне, це новинка і приємна ціна. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Одразу називаю, подивіться, будь ласка. Ось так виглядає цей тример. Саме такий тример потрібно для там інтимної зони, для зони підмишок. Отакі формати. І саме головне, бачите, тут і рухома голівка. І я вам наближено показую оці зубці. Вони тут трішечки йдуть з заокругленим кінцем, для того, щоб воно вам не кололо, не було ніяких подразнень. Тобто це для таких делікатних завдань. Також такий варіант дуже добре для стрижки, вибачте, для гоління обличчя. Це дуже буде зручно, комфортно. Плюс тут, хто з бородою, як я, також підійде, тому що тут насадка один, два, три і п'ять міліметрів. Тобто до п'яти можна поставити сюди насадку і використовувати для коригування бороди. Теж підійде. Тобто це багатофункціональний пристрій, рухома голівка, вхід ю ес бі Type-C, працює дев'яносто хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, є індикатор біля кнопки. Ось тому за такі гроші це супер. Це дуже популярні пристрої. У нас подібні, у нас нуль сімнадцята модель, у нас триста вісімдесят третя, у нас появилась триста шістдесята модель. Всі вони дуже схожі, там трішечки відрізняються голівки, як мені тут навіть більш цікавіше. Тут майже як у Philips OneBlade, точно така сама. Вона тут плоска голівка, мені це більш подобається. Тому зверніть увагу на цей пристрій, я однозначно рекомендую. Він уже готовий до замовлень. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, відправимо швидко, вчасно, гарантія на рік від нашого магазину. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.